Всім доброго дня. Ось така красуня, ціна знижена. Це Kia e-Niro 2020 рік, рестайлінг, 3 фази. Весь автомобіль в рідній фарбі, на ось таких гарних титанових дисках 18, максимальна комплектація, безключовий, датчики мертвих зон, всі асистенти присутні. Ось така у нас вже підсвіточка в салоні, пам'ять сидінь, електросидіння, підігрів обдув сидінь, підігрів керма, велика мультимедія. Це у нас рестайлінг. Ось так у нас вже присутня українська мова. Автомобіль весь в рідній фарбі, без підкрасів, задній ряд. Автомобіль збережений в салоні. По картах. Відкриємо багажник. Шторка присутня. Це якесь сміттячко. У нас два комплекти зарядки. Піна компресор присутня. Даного автомобіля також є фаркоп. Тож ціна даного автомобіля 19 тисяч євро, 118 рідного пробіга. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня!